Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами. Незабаром вам до школи. І ми продовжуємо готуватися до школи. Сьогодні ми будемо з вами ділити слова на склади. Але що нам в цьому допомагає, ви мені підскажете. Так, ми плескаємо в долоні, крокуємо ніжками, ставимо ручку під підборіддя і скільки раз підборіддя торкнеться до ручки, скільки і складів. Але є правило, скільки в слові голосних, скільки в ньому і складів. Я вам, малята, буду показувати малюнки, а ви будете називати слово і ділити це слово на склади. Скільки складів буде в слові, ми будемо розміщувати під цифрами. Якщо в слові один склад, розміщуємо малюнок під цифрою 1. Якщо в слові два склади, розміщуємо слово під цифрою 2. Якщо в слові три склади, слово розміщуємо під цифрою 3. І так, починаємо. Хто це? Так, це кіт. Вимовимо кіт. Скільки складів у слові кіт? Молодці. У слові кіт один склад. Скільки голосних? Один голосний. І який це буде у нас голосний? І. Молодці. Розміщуємо малюнок під цифрою 1. Хто це? Вірно, це курка. А скажіть мені, будь ласка, які казочки ви знаєте, де зустрічається цей птах? Молодці! Я також пригадала курочку рябу, бобове зернятко, де курочка врятовує півника. Давайте вимовимо слово курка. Скільки складів у цьому слові? Молодці, два склади. А голосних скільки у слові? Розумнички, два голосних. У та А. Якщо два склади, розміщуємо слово курка під цифрою 2.
А тепер відгадайте, що це? Червоний, соковитий, смачний. І це вітамін. Молодці, малята. Це помідор. А скажіть мені, будь ласка, де він росте? На городі, вірно. Давайте вимовимо слово. Помідор. Скільки складів у слові помідор? Три склади. Молодці. Це слово ми розміщуємо під цифрою 3. Наступне. Хто це? Пес. Скільки складів у слові пес? Так, у слові пес один склад. Давайте перевіримо. Ручку поставили під підборіддя і вимовляємо. Пес. Скільки разів доторкнулося підборіддя ручки? Один раз. Значить, ми з вами визначили вірно. І розміщаємо цей малюночок під цифрою 1. Що це? Огірок. Вимовляємо. Огірок. Скільки складів у слові? Так, три склади. Скільки голосних? Вірно, три голосних. О, І, О. Значить, ми це слово розміщаємо під цифрою 3, тому що тут три склади. Відгадайте. Плавала, купалася, сухенькою зосталася. Хто це? Так, це качка. Скільки складів у слові качка? Вимовляємо качка. У слові качка два склади. Скільки голосних? Два. А, А. Молодці. Розміщуємо слово качка під цифрою 2. А зараз, малята, подивіться, будь ласка, на наші малюночки. Подивимося на малюночки під цифрою 1. Хто зображений на малюночках? Кіт, пес. А як ми їх можемо назвати одним словом? Свійські тварини, вірно.
Малюночки під цифрою 2. Хто зображений? Курка, качка. Як ми їх можемо назвати одним словом? Так, свійські птахи. Під цифрою 3 малюночки: помідор, огірок. Як ми їх можемо назвати одним словом? Овочі. А де ростуть овочі, малята? Так, на огороді. Молодці, малята! Мені сподобалося, як ви сьогодні працювали. А вам сподобалося? До побачення, до наступних зустрічей. Пока!